Голос його і ті щемливі слова я не забуду ніколи. Холод пронизує, вечір, зима. Він повернувся з полону. Мамо, привіт! Я тут, я живий, я повернувся, матусю. Як ти там, мамо, скажи мені? Вдома вже, я повернувся. Зросту середнього, дуже блідий, в куртці легенькій шапці, мамі своїй на мобільний дзвонив, міцно стискаючи прапор. Очі бездонні, мов океан, скільки в них болю й страждання, і крізь безодню болючих ран промінь тремтить сподівання. Скільки ще там у полоні їх є, муки такі переносять. Господи Боже, в ім'я Твоє, молиться жінка і просить. Знаю, настане невдовзі той час, звільнена буде країна і зустрічатиме з квітами вас весь наш народ України.